Фільм про дивну пригоду, яка сталася напередодні Різдва. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У Лос-Анджелесі подружжя Вокерів Джес і Білл намагаються залучити дітей до зйомки різдвяного відео, що вже стало їхньою традицією. Однак Сісі та Вайт виросли і вже не бажають займатися цими дурницями. Перед сном Джес та Білл обговорюються і не розуміють, що сталося із дітьми. Джес вирішує, що вони просто віддалилися, і їм усім треба відновити родинний зв'язок. Наступного ранку Джес ледь не свариться із Сісі, адже та прагне потрапити у збірну і увесь час займається футболом. Дівчина часто забуває на навчання і зовсім не прибирає у кімнаті, що страшенно не подобається матері. Білл же намагається налагодити зв'язок із Вайтом і пропонує навчити його водити. Але хлопець відповідає, що йому це не цікаво. Він прагне вступити у коледж, отож весь вільний час присвячує навчанню. Під час сніданку Джес організовує таку собі нараду і розповідає про плани на найближчі дні. А щодо сьогодні, то жінка каже, що вони усією сім'єю йдуть у планетарій і жодні відмовки не приймаються. Пізніше, коли Вайт приходить до школи, він намагається непомітно пройти повз групу шкільних хуліганів. Хлопець наче ніндзя пробирається коридором, і йому майже вдається дійти до потрібного кабінету. Однак раптом Вайт помічає Аріану, дівчину, що йому страшенно подобається. Хлопець задивляється на неї і його помічає Хантер. Хуліган швиряє Вайта об землю, і той швидко втікає у вбиральню. Білл тим часом проводить репетицію шкільного оркестру. Під час цього його відволікають учасники любительської групи «Ходячі татусі». Учасники кажуть Білу, що про них дізналося одне невелике телешоу, і в п'ятницю вони приїдуть на шкільні танці, аби в прямому ефірі послухати гру гурту. Ходячі татусі нарешті будуть відомими. Джес же прибігає на роботу і зустрічається із помічницею Карою. Та розповідає, що Молсон Груп підтвердили завтрашню презентацію, а містер Гес влаштовує зустріч партнерів. Якщо завтра компанія таки укладе угоду, то Джес стане першою жінкою-партнером в історії фірми. Сісі ж, як завжди, знаходиться на футбольному тренуванні. Тренер Кім каже, що дівчина одна із найкращих гравців, яких вона коли-небудь бачила. Потім жінка підходить до Сісі і ошелешує її новиною про те, що завтра у школу прийде рекрутер національної збірної, і у дівчини є всі шанси туди потрапити. Подруга Сісі Ава неймовірно радіє за неї і бажає удачі на завтрашній грі. Саме у той момент до школи приходить сім'я Сісі, і Джес каже доньці хутчіш збиратись, адже планетарій чекати не буде. Прийшовши туди, Вокерів зустрічає жінка на ім'я Анжеліка, яка починає сипати пророцтвами. Джес не сприймає її серйозно і каже дітям, що це чергова шарлатанка для приваблювання туристів. Коли вокери йдуть, Анжеліка гукає навздогін, що їм треба подивитися на світ іншими очима, лише тоді вони отримають те, що бажають. Блукаючи планетарієм, Сісі розповідає матері про рекрутера. Джес, звичайно, радіє за доньку, але намагається переконати її все ж таки вступити у якийсь коледж.
Жінка каже, що знає, наскільки футбол важливий для Сісі, адже вона теж ним займалася раніше, але була змушена покинути через травму. Однак, на її думку, освіта може стати куди важливішою. Сісі це сердить. Вона каже, що мати хоче зліпити із неї себе, і дівчинці це страшенно не подобається. Тим часом Вайт із Білом розмовляють про коледж. Вайт каже, що скоро у нього співбесіда, та він боїться, що його страх публічних виступів дасть про себе знати. Білл радить сину уявити, що він стоїть не перед публікою, а перед камерою, як тоді, коли вони знімали різдвяні відео. А потім чоловік питає, чи точно син готовий до коледжу. Йому лише тринадцять, попереду його найкращі роки, і він сам усе віддав би, аби зараз опинитися у цій безтурботній юності. Що Вайт, що Сісі зляться на батьків, адже ті намагаються нав'язати їм свої погляди на життя і не розуміють, чого хочуть їхні діти насправді. Сім'я знову сходиться разом, і вони йдуть до гігантського телескопа. Однак під час цього діти із батьками не перестають сперечатись. А раптом вони знову помічають Анджелу, і Джес просить її зробити для них спільне фото.
О, буду неймовірно рада.
Щойно жінка натискає на кнопку, відбувається дивний потужний космічний вибух. Спалах від нього вражає телескоп, збиваючи родину із платформи, на якій вони стояли. На щастя, ніхто із них не травмується, і Білл пропонує їхати додому. Однак на ранок, коли сім'я прокидається, то кожен із них розуміє, що опинився не у своєму ліжку. Джес, Білл, Сісі та Вайт не розуміють, що коїться, аж доки не опиняються в одній кімнаті та не дивляться у дзеркало. Якимось магічним чином вони усі ОБМІНЯЛИСЯ ТІЛАМИ. Сісі перемістилася в тіло матері Джес, а Джес у тіло доньки. Вайт так само опинився у тілі Біла. І навпаки. Сім'я панікує, адже сьогодні Сісі має зіграти перед рекрутером, Вайт пройти співбесіду, Джес провести презентацію, а Білл через день зіграти зі своєю групою у прямому ефірі. Родина починає думати, що сталося, згадує про потужний спалах у планетарії. Саме тоді вони усі сварилися і казали, що ніхто із них і гадки не має, як це жити життя іншого. Доки Сісі та Джес намагаються зрозуміти, як спалах вплинув на їхній обмін, Вайт у тілі Біла помічає, що їхній пес Піклз поводить себе якось дивно, як і наймолодший Майлз. Усі розуміють, що і пес з хлопчиком ОБМІНЯЛИСЯ ТІЛАМИ. У цю мить Майлз втікає із двору, і уся сім'я кидається за ним. Малюк у тілі собаки ледь не потрапляє під автівку, та його вчасно ловить сусід Рольф. Той, очевидно відчуваючи симпатію до Джес, пропонує свою допомогу і каже, що може навчити Піклза дисципліні та слухняності. Однак сім'я дякує за пропозицію і швидко вшивається. Вдома кожен намагається розібратися із своїм тілом. Сісі не розуміє, чому тіло матері просто усе страшенно болить. Джес помічає на тілі доньки татуювання, а Білл намагається навчити Вайта голитись. Сісі та Джес одягаються відповідно до своїх звичних стилів, і це викликає сварку між матір'ю та донькою. Коли усі нарешті приводять себе в нормальний вигляд, то вирішують поїхати до телескопа. Білл розуміє, що не може сісти за кермо, бо зараз виглядає як тринадцятирічний пацан, отож сім'я бере у прокат електросамокати.
Приїхавши до планетарію, сім'я дізнається, що телескоп на ремонті після вчорашнього інциденту. Працівник техобслуговування каже, що знадобиться близько тижня, аби запустити пристрій у роботу. Родина розуміє, що вони не можуть стільки чекати, тому Білл підкуповує працівника, і той погоджується закінчити ремонт до сьогоднішнього вечора. Розуміючи, що їм треба якось пережити цей день, сім'я віддає Майлза і Піклза Рольфу. Чоловік обіцяє приглянути за обома, незважаючи на їхню дещо дивну поведінку. Джес веде Сісі до себе на роботу. Дівчина почувається дуже некомфортно в одязі матері, а зовсім не вміючи ходити на підборах, вона стрімголов падає зі сходів. Джес допомагає доньці піднятися, і в цей момент до них підходить Кара. Сісі відповідає, що трошки нервується перед презентацією, тому взяла із собою для підтримки доньку. Тоді ж до Сісі у тілі Джес підбігає Глен, із яким жінка має фірмове вітання. Та дівчина, злякавшись чоловіка, що летить просто на неї, б'є йому поміж ніг. Джес негайно забирає доньку і намагається придумати, що робити. Під час цього Сісі заїдає стрес морозивом, якого її мати ніколи не їсть, намагаючись уникати лактози. Зрештою, Джес записує промову для презентації на картках, аби Сісі її просто прочитала. Дівчина ж боїться, що не впорається, та Джес запевняє, що у неї все вийде. Тим часом Вайт із Білом приходять у школу. Хлопець просить батька опустити голову і намагатись привертати якомога менше уваги. Однак Біл, що був королем старшої школи і скучив за часами молодості, починає поводити себе як крутелик. Він поводить себе із футболістами і групою підтримки так, наче з найкращими друзями, і через це Вайт впадає у паніку. У той же час Рольф бачить, як Майлз перекидає смітник, ганяючи по будинку, та п'є воду із собачої миски. А от Піклз чемно сидить на горщику.
Залишу тебе на самоті.
В архітектурній фірмі починається засідання, і Сісі дуже нервує. Коли вона виходить, аби почати презентацію, то губиться і починає говорити якусь маячню. Джес підказує їй поглянути на картки. Через поганий зір Сісі намагається натягнути окуляри і під час цього випадково перевертає каву просто на картки. Дівчина починає самостійно вигадувати опис проєкту, розповідаючи якісь недоцільні деталі. Але крім цього, їй дуже сильно починає крутити живіт. Виявляється, Джес не просто так уникає лактози, в неї страшенна непереносимість. Зрештою, через те, що Сісі у тілі Джес не може зв'язати й двох слів, а потім ще й красномовно псує повітря,
Я хочу знову своє тіло, даруйте.
Молсон не витримує і завершує презентацію. Джес неймовірно злиться на доньку, що та поставила крапку на її кар'єрі. Та незважаючи на це, Сісі тягне матір до школи, де та має продемонструвати футбольні навички рекрутеру. Джес іде на поле, а до Сісі підходить подруга її матері Керрі. Жінка пропонує трохи винця, та Сісі відмовляється, говорячи, що це важлива гра і вона не хоче затуманювати свій мозок. Коли починається гра, Джес допускається помилки, взявши м'яч у руки, і Сісі дуже нервує, бо це бачив рекрутер. Джес грає просто жахливо, і Сісі кидається на поле, аби їй допомогти, однак перечіплюється і падає з трибуни. Піднявшись, вона біжить до поля і починає вигукувати вказівки разом із тренеркою Кім. Жінка каже, що впорається і сама, і просить Сісі у тілі Джес повернутись на трибуну.
Однак дівчина не слухається і під час тайм-ауту починає давати свої вказівки і змінює схему гри. На диво, це спрацьовує, і команда от-от виграє. Джес залишається забити переможний гол, та вона врізається у суперницю і та падає, травмуючи ногу. Джес надає перевагу допомогти дівчині замість забити гол, і її шанси потрапити у збірну тануть просто на очах. У той же час Вайт приводить батька на співбесіду. Хлопець дуже хвилюється, бо все має пройти бездоганно, адже це рідкісний випадок, коли тринадцятирічного готові прийняти до Єльського університету. Білл же просить сина не хвилюватися і обіцяє, що все буде добре. Однак чоловік не перестає поводитись, як він думає, круто, і Вайт бачить, що представники комісії явно цього не схвалюють. У цю мить до Вайта у тілі Біла підходить Аріана. Вона помічає, що Вайт проходить співбесіду і каже, як вона думає його батьку, що рада за хлопця, але буде за ним сумувати, якщо він таки поїде у коледж. Аріана згадує, що у дитинстві вони жили по сусідству і добре товаришували. Вайт завжди здавався їй дуже милим та хорошим хлопцем. А потім Аріана питає, чи можна, аби Вайт прийшов на вечірку, де зберуться усі їхні однокласники, і Вайт у тілі Біла відповідає, що хлопець неодмінно прийде. У той час комісія починає розпитувати, як вони думають Вайта про його дослідження та доведення гіпотези. Однак Біл і гадки не має, про що мова, і починає вигадувати на ходу. По закінченню гри Джес вибачається перед донькою і каже, що вона може спробувати себе ще й у інших змаганнях. Та дівчина ображається і каже, що матері на неї просто наплювати. Джос не цікавить, чого хоче Сісі. Вона прагне, аби донька поводила себе так, як і вона. Зрештою, Сісі каже, що справа не у збірній. Вона просто хотіла поїхати подалі від них. Ввечері вокери йдуть до Рольфа і застають його за тим, що чоловік одягає підгузок Піклзу. Рольф каже, що це якась ненормальна поведінка, і, схоже, пес із малюком проводять разом занадто багато часу. Після цього сім'я їде до планетарію, але там їм кажуть, що телескоп досі не працює.
Пробачте.
Виявляється, десь загубилася спеціальна лінза, яку виготовляють вручну у Швейцарії, отож потрібно чекати доставку. Розчарована родина стикається на вулиці із Анжелою, яка підробляє ще й таксисткою, і пропонує відвезти їх додому. Вайт же згадує про свій клуб науковців і каже, що спробує дізнатися у них, чи можливо виготовити схожу лінзу. Вдома Вайт розповідає батьку про вечірку, на яку його запросила Аріана. Трохи подумавши, Білл та Джес вирішують таємно піти на вечірку, аби Вайт не прогавив свій шанс. Сам же Вайт разом із Сісі залишаються вдома, не розуміючи, як можна настільки швидко втомлюватись. Та раптом у їхній дім завалюється купа подруг Джес. Виявляється, жінки планували організувати дівич вечір. Побоюючись жінок, Сісі просить брата залишитись, і подруги Джес дивуються тому, що вона хоче, аби, як вони думають, її чоловік залишився. Під час посиденьок подруги зауважують, що Джес і Білл ведуть себе якось дивно і змушують пару поцілуватися, аби довести, що у їхніх стосунках усе добре. Ваєта від цього ледь не нудить, і втікши від жінок, він виявляє, що батьки кудись зникли. Вони із Сісі розуміють, що не здихаються маминих подруг, якщо не накормлять їх, як це завжди робила Джес.
Отож, не маючи вибору, брат із сестрою починають самостійно готувати, влаштовуючи на кухні справжній хаос. Тим часом Біл у тілі Ваєта зустрічає Аріану і намагається справити на неї враження. Однак дивна поведінка хлопця дещо насторожує дівчину. А коли Аріана вказує на те, що вони стоять під омелою і нахиляється для поцілунку, Біл взагалі від неї втікає. Джес же у тілі Сісі намагається влитися у компанію дівчат, але їй це не вдається. Тоді ж Ваєт і Сісі, так і не справившись із приготуванням їжі, приносять жінкам крекери та содову. Одна із жінок каже, що її донька виклала сторіси з вечірки. Там видно, як Ваєт говорить із Аріаною, а Сісі чомусь танцює сама. Почувши це, Ваєт та Сісі у тілах батьків негайно кидаються на вечірку. Тоді ж Біл знаходить Джес. Він каже, що треба негайно йти, бо його ледь не поцілувала школярка. Зважаючи на те, що йому сорок п'ять, це кошмар. І щойно подружжя збирається покинути вечірку, їх помічає Хантер. Він каже, що невдах сюди не запрошували, після чого штовхає Біла. Той вирішує заступитися за сина. Він розповідає класні історії про Ваєта, зацікавлюючи підлітків, а потім публічно принижує хулігана, ухиляється від його удару та ще й випадково вдаряє хлопця. Ледь не розплакавшись, Хантер втікає, а Джес, підійшовши до чоловіка, каже, що це було до біса круто. Зрештою, пара погоджується, що на цій вечірці не так і погано. Та й взагалі їм треба частіше відпочивати від домашніх справ, веселитися та проводити час разом. Біл та Джес ідуть на танцпол, і у цей час на вечірку приїжджають Сісі та Ваєт. Вони намагаються забрати батьків додому, та ті пропонують приєднатися до них і відірватися на повну. Зрештою, сімейство круто проводить час, але вечірка закінчується через прибуття копів. Приїхавши додому, родина знову починає сваритися. Ваєт злий на батька, що той запоров його побачення із Аріаною, а Сісі злиться, що мати пішла на вечірку, коли їй самій постійно це забороняла. Наступного ранку родина кидається розгрібати вчорашні проблеми. Містер Молсон дає Джес ще один шанс, отож Сісі відправляється проводити презентацію. Однак цього разу вона просить усю команду матері їй допомогти. Джес же відправляється до школи і пише замість доньки важливу семестрову контрольну. Після заняття вона підходить до викладача і питає, наскільки у неї погана ситуація з оцінками. Містер Голіс, здивований цим питанням, каже, що у Сісі все чудово. Її успішність цього семестру вражає, і якби її мати знала, наскільки старанно почала вчитися дівчина, дуже нею пишалась би. Тим часом Сісі у тілі Джес намагається розповісти Карі нібито про свою доньку. Та помічниця каже, що усе про неї знає. Джес же постійно показує усім відео із її футбольних матчів. Сісі дивується, почувши це, а Кара додає, що видно, що Джес дуже любить своїх дітей, адже постійно йде заради них на жертви. Сісі не розуміє, про що мова, і Кара нагадує, що Джес не була у відпустці вже п'ять років, аби мати кошти на оплату футбольних таборів доньки. А три роки назад Джес могла отримати підвищення, однак із новим графіком пропускала би матчі Сісі, тому відмовилася від пропозиції. Почуте дуже розчулює дівчину. Саме у цей момент до фірми приїжджає Джес. Вона вибачається перед донькою за те, що тиснула на неї. Джес каже, що цінує її старання і більше усього на світі хоче, аби Сісі просто була щаслива.
Сісі ж теж вибачається перед матір'ю і каже, що вдячна їй за усі ті зусилля, які вони із батьком прикладають для їхнього життя. Мати із донькою миряться, і Сісі обіцяє провести презентацію ідеально. Вайт же приїжджає до школи, де збирається група батька. Чоловіки чекають Біла, аби почати репетицію, та Вайт у його тілі просто втікає у вбиральню. Там він помічає підлітків, які обговорюють групу ходячих татусів не в найкращому контексті. Один із хлопців каже, що взагалі не розуміє містера Вокера. У молодості в нього був шанс потрапити у крутезну рок-групу. Але він відмовився заради сім'ї, став батьком Вайта і тепер грає у цій дурнуватій групі татусів невдах. Тоді ж Сісі починає презентацію. Вона вибачається за вчорашнє і дякує за другий шанс. Однак раптом на її телефон приходить смс від батька, що він ніде не може знайти Вайта і йому треба допомога. Зрештою, Сісі каже, що потрібна своїй родині. Вони із матір'ю біжать у школу, а презентацію залишається проводити команда, яка тепер в курсі усіх деталей. У школі сім'я кидається на пошуки Вайта. За кілька хвилин вони знаходять його у вбиральні. Хлопець каже Білу, що чув від підлітків про його відмову участі у рок-гурті. Він розпитує батька про це, і Біл розповідає, що то була за група. Вайт сильно засмучується і вибачається за те, що це сталося в тому числі і через нього. Однак Біл заперечує. Він каже, що, звісно, сумує за тими рок-н-рольними часами, однак він ні за що би не відмовився від того, що має зараз. Зрештою, усі четверо визнають, що кожен із них запоров успіх іншого. Та раптом Вайт каже, що батьку він ще може допомогти. Він просить рідних піти із ним на сцену, аби він уявляв, що це просто зйомка різдвяного відео. Можливо, тоді він зможе виступити. Спочатку Вайт страшенно хвилюється і у нього жахливо тремтить голос, але Сісі, Джес та Білл підтримують його, починаючи співати на бек-вокалі. Нарешті Вайт розслабляється і ходячі татусі просто неймовірно виступають, що оцінюють усі присутні. Організатор шоу каже, що не чекав такого, але гурт його настільки сильно вразив, що він запрошує їх у Голлівуд. Доки усі радіють, Сісі помічає колег матері та містера Молсона. Кара каже, що хотіла, аби Джес почула це вживу. Вони неймовірно круто справились, і містер Молсон погодив їхній проєкт. Тоді ж до Біла і Вайта підходить знайомий хлопця із SpaceX і каже, що їм вдалося виготовити схожу лінзу. Сім'я Вокерів кидається до планетарію. Оскільки до параду планет залишається кілька хвилин, Білл дозволяє взяти своє Камаро, яким раніше лише милувався в гаражі. Він садить сина за кермо і на ходу пояснює, що робити. Оскільки на дорозі утворюється затор, Вайт вирішує зрізати шлях. Незграбно ведучи автівку, він тараниться об що тільки можна і страшенно калічить транспорт. Усе доходить до того, що машина розпадається просто посеред дороги. Вокери вирішують, що це кінець, адже це останній парад планет, наступний такий за півтори тисячі років.
Та несподівано з'являється Анджела і пропонує їх підкинути. Приїхавши у планетарій, родина чимдуж мчить до телескопа. Та раптом Вайт, який ніс лінзу, послизається і падає, внаслідок чого їхній шанс на порятунок розбивається на сотню уламків. Несподівано Піклс підбігає до Майлза і витягає із його кишені лінзу. Сім'я розуміє, що малюк, мабуть, підібрав її тоді, як зламався телескоп і вони впали. І весь цей час вона була у його кишені. Вайт швидко ставить лінзу на місце, і сім'я вилазить на платформу. Однак нічого не відбувається. Анджела везе засмучених вокерів додому. Коли вони вилазять із автівки, Сісі вітає жінку із Різдвом і розчаровано каже, що попри те, що вони полагодили телескоп, дива не сталося. Та жінка відповідає, що справа не у телескопі, варто лагодити те, що зламалось. Вокери повертаються додому і разом лягають спати у вітальні. Анджела ще трохи стоїть біля їхнього будинку, а потім їде. Коли у різдвяний ранок вокери прокидаються, то розуміють, що повернулися у свої тіла. Вони страшенно радіють тому, що усе стало як раніше. У цю мить Ваєту приходить лист із Єлю, йому відмовили у стипендії. Хлопець на секунду засмучується, але раптом бачить Аріану, що принесла йому подарунок. Дівчина дає йому ведмедика на пам'ять про себе, коли Ваєт поїде у коледж. Але хлопець відповідає, що він залишається вдома, отримав відмову. Однак насправді це, мабуть, добре, адже він не хотів би втратити те, що має просто зараз, а коледж від нього нікуди не дінеться. Вайт піднімає над головою ведмедика, на шиї якого омела, і вони з Аріаною нарешті цілуються. Пара домовляється якось разом пограти в відеоігри, і коли дівчина йде, на порозі їхнього будинку з'являється хлопець, який просить покликати Сісі. Це виявляється рекрутер збірної. Він каже Сісі, що хоче дати їй другий шанс, адже вони цінують не тільки професіоналізм, а й особисті якості. На записах він бачив, як круто грає Сісі, а на матчі побачив, що вона пожертвувала голом, проявивши співчуття до суперниці. Сісі кличе Джес і розповідає про те, що відбувається. Однак дівчина каже, що, мабуть, відмовиться і буде вступати у коледж, як того хоче мати. Джес же зупиняє доньку. Жінка каже, що якщо Сісі любить футбол і справді хоче присвятити йому життя, вона буде на кожному її матчі. Зрештою, Сісі погоджується вдруге виступити перед рекрутером, і уся сім'я надзвичайно радіє цій пригоді. За ними іздалеку спостерігає Анджела. Зрештою, вона бажає вокерам щасливого Різдва та їде на своєму фургончику. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!